Таки усім. Хочу вам засняти таке озерце тут красиве є. Можна скупнутися. Можливо, і рибку половити, але, мабуть, за окрему плату. От, бачите, ловити рибу тут заборонено. Вон навіть написано, так? Що там ще у нас пишуть? Ставок, що тут він? Зариблений мальками, так? Ловити рибу тимчасово заборонено. Ну, мабуть, це потім за окрему плату можна буде. І от тут, дивіться, таке класне озерце. Купатися, це от місце для купання. Тут навіть бесідку поставили одну, якийсь будиночок тут. От, полювання тільки по ліцензії. От такий гарний ліс тут можна також. І от дощик недавно пройшов. Класний такий пісочок тут. Гарне місце для відпочинку. Класне озеро. Там теж бесідки якісь є. Бачите? Так що таке є цікаве озерце для відпочинку. Навіть тут, мабуть, і світло вже проведено, бачите? І такий ліс. Йшли ми йшли, збирали грибочки і вийшли на таке чудове, класне озерце. Все, всім пока-пока.